Інтернет, і саме, що головне, якраз за те, що ви говорили, що захоче зробити якусь donation, так, то на цій коробці буде так само і для карточки, що може зразу провести карточку, і гроші підуть, наприклад, на СКУ або до якоїсь організації. Чому я хотів так, добивався довго до цього, щоб все-таки представити це вам? Тому що я говорю, без вас ця коробка, вона буде наповнена, я би сказав, от тепер і при теперішньому президенту, вона буде наповнена тільки якимось контентом, але я би не сказав, що досить патріотичним. Допомагати з цим контентом. Це, по-перше, зрушить і ваші громади, що вони також будуть сидіти бачити. Я вам скажу, у нас було пару репортажів було про відкриття церкви, і коли ми потім показали це в церкві, коли люди прийшли і показували пальцем, ти ж бачиш, це я, ти я. Було, знаєте, таке зворушення і піднесення це в берег. Ми їздили. Так само там стоїть і про церковне життя. Всі церкви, які є, які дадуть цей матеріал, розумієте, так само з України можна бачити, чи з Австралії, з любого міста, що робиться в другій громаді в церковному житті. Так само ми ставимо і спортивне життя. Люба програма, яку ви замовите собі, духовне, спортивне, культурне життя. Наприклад, так само, як говорять тут з Москви люди з Росії, що в них досить сильно розвинута художня самодіяльність. Значить, ми ставимо цю художню самодіяльність. Ну, я би сказав, що перша частина – це донесення інформації, друга частина, з якого все-таки ми от плануємо, щоб донести патріотичне виховання, український дух, а не тільки те, що говорять Янукович і бізнесу. Бізнес, він буде робитися так, таким методом, що фактично будете заробляти і ви, буде заробляти і автор того контенту. Наприклад, video on demand, так, на запитання. На запитання поставимо ми будь-який ролик, який є. Людина, яка з наших клієнтів, яка користується цим, він зайде на цей ролик, клікне, захоче побачити і почути виступ пана, так, президента. Включить, і вже гроші пішли на СКУ. Потихеньку, небагато, але там якихось $1,5. І так 1000 чоловік за день включить, і будете вже мати 1500 доларів. Ми тільки, фактично, це знову ж я говорю, будемо брати тільки покриття, щоб витрат, і якийсь маленький процент для того, щоб оплатити зарплату робітникам. Тому 25 тим, 25 тим, так що це в даний момент, так само, як ви знаєте, наприклад, народного артиста Бенюка, також ми з ним зустрічаємося в Києві, він народний артист і має дуже багато вистав своїх, і має просто де він виступав, в яких фільмах. Також це буде все демонстрація цього. Демонстрація художніх колективів, до речі, в Торонто, молодіжних художніх колективів.
Спасибо.